Дітки, привіт! Дивіться, хто до нас на заняття завітав. Доброго ранку, малята. Я прилетів з сусідньої галактики. Мене звати Кукуся. Не бійтеся мене, я дуже добрий. Я привіз вам даруночки, картки з космічними зображеннями та віршик. Добре, добре, Кукуся, ніхто тебе не боїться. Дітки все-все, майже все знають про космос. Добре. Але я не знаю, як називається планета, на яку я потрапив. Зараз, зараз, зараз все-все розповімо. Сідай. Наша планета називається Земля. А всі, хто на ній мешкають, тобто ми, називаються земляни. Дітки знають, що у космос можна потрапити на ракеті. Вікно ракети називається ілюмінатор. Так, добре. А космос знають дітки, що нема ні кінця, ні краю. Наш Кукуся пропонує вам послухати віршика про планети. Добре. Дітки знають вже, що існує Сонце, місяць. Всі планети встали в ряд. Починається парад. Раз – Меркурій, два – Венера ясний лик, три – Земля вітає вас, а чотири – красень Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, За ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на бенкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято. Він найменшим родився і до карликів прибився. Ось який гарний віршик нам приготував Кукуся. А ще він приніс малюнки. Давайте їх роздивимось і запам'ятаємо всі космічні слова. Добре. Космічна станція. Їжа космонавта. Сам космонавт. Одяг, без якого у космосі не можна. Скафандр. Телескоп. Ракета, на якій можна потрапити у космос. Та безліч зірок. Це слово нове для вас, дітки, сузір'я. Давайте повторимо. А запам'ятали, про що йшла мова у Кукусіному віршику? Про парад планет. Ось які ви розумнички, молодці. Так, звісно, ви стали ще розумнішими. Мені час відлітати, але ж я колись ще повернусь на вашу планету. Я запам'ятав, ви земляни, а планета Земля. До побачення, земляни, до побачення, дітки, до побачення, вихователька. До побачення, Кукуся, чекаємо на нову зустріч з тобою. До побачення.